Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! <clears throat> Вітаю вас всіх на моєму каналі. Мене звати Авраам, і я працюю на нашому господарстві. Сьогодні що? Сьогодні у нас буде відео про ремонт переднього ведучого моста на тракторі М Т З вісімдесят два. А саме будемо ремонтувати ми головну передачу. Тож, хто знає, про що я говорю, хто не знає, дивіться далі і, як побачите, думаю, зрозумієте, про що йде мова. І також ще будемо реставровувати тяги рульові, які йдуть від колонки до коліс, оскільки вже так все розбилося, що не можна зловити трактора на дорозі. Тож, сьогодні у нас буде відео про ось такий ремонт. Тож бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся обов'язково це відео до кінця. Тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А також не забувайте підписуватись на мій канал. А я погнав знімати для вас новеньке відео. Так, ось так виглядає у нас зараз передок. Одну тягу зняли. Ось лежить. Ось в такому стані. Все ось розбите. Тут з цієї сторони теж резинки вже нема. Все розбите. Зараз що? Будемо зараз її розбирати і ставити нові ремкомплекти. Що ж, тяги в нас розібрані, покрашені і вже одна навіть зібрана. Так, вчора її ось цю я зібрав, оскільки були в нас в запасі ремкомплекти нові. Було дві штуки, один і другий. А на ось цю купив сьогодні, поїхав. Вартує зараз ось такий ремкомплект сто гривень. Ось так він виглядає. Ремкомплект рульових тяг на М Т З. Так, в нього що входить? В нього входить ось ця резинка. Ось така. Не знаю, чомусь вона коричнева, там ті були якось чорні. Коричнева резинка. І ось такі, не знаю, як там правильно називається. Втулки, чи як, і ось такі дві пластикові, напевно, що втулки, швидше за все, називається. Ось це входить в ремкомплект. Можна, звичайно, купати, купувати з тим пальцем, але він у нас ще в хорошому стані. Тож будемо ставити старий. Так, ось так виглядає тяга. Її вчора пофарбував. Висохла вона, і зараз будемо її збирати. Тож покажу вам, як збирається. Так, щоб зібрати тягу, нам треба ключ на тридцять два і мазута. Чимось змазати. Там має бути, звичайно, спеціальна, спеціальна смазка, але в нас є солідол, а там тої смазки у нас спеціальної нема. Тож будемо змазувати солідолом. Там його небагато треба, трішки. Тож зараз будемо ним змазувати. А ось це, до речі, ось це, до речі, старий, старі втулки, які були. Ось такі вони вже порозбивані. І можете бачити ось, як відрізняються вони. Ось тут все розбите, резинка ось вся потріскана. Якщо взяти навіть отак перекласти, то ось щільненько все заходить, стає. А ось тут ось такі шпаринки лишаються. Тут теж ось так все ходить. Тут акуратненько все стається. Так що зараз що? Зараз я вам покажу, як я буду складати. Брат потримає. Складемо і будемо ставити їх на трактор. Так, саме перше на дно ми ставимо ось цю от штучку таку. Вона її трішки намазати, щоб вона легше зайшла, оскільки вона трішки тугувато заходить туди. Так. Треба постукати. Звичайно, бажано таке не робити, але приходиться. Так, далі намазуємо пальці. Ось так. Не дуже так багато, але щоб і не мало. Ось тут теж мажемо, щоб легше воно заходило потім на резинці. Так, ставимо. Далі беремо ось це. Тут теж мажемо. Мажемо так, щоб в міру розумного, оскільки воно потім буде витіснятися і може потім добре не зажатися. Так, ставимо його далі сюди. Так, головне, щоб рівно зайшло воно. Ось так. Так, вроді більш-менш. Так, далі ставимо ось цю гаєчку. Ставимо, нажимаємо. Так, вставили гайку і далі зажимаємо. Так, до кінця я дожму потім на тисках. Далі що далі? Ми ставимо резиночку. Так, ось так, раз. Ось так все акуратненько заходить.
І стає на свої місця. І ось все зібрано. Далі, ось так, як тут от дротом я затягую. Затягую тому, щоб воно, коли розкрутиться, воно щоб ніде не вилетіло. А так дріт тримає, дріт стальний і не повинен пустити. Так що зараз також збираємо в другу сторону швиденько і тоді вмикнуся, вже покажу, як буду ставити на трактор. Так, одну тягу вже ставив, болти позажимав. Вірніше не болти, а гайки позажимав. Зараз ось тут залишилось лише законтргаїти одну і все. І далі будемо ставити ось цю. Але ось цю поставимо вже тоді, коли зробимо передок. Зараз тато поїхав, купує підшипник, оскільки розсипався. Конусний підшипник розсипався. Сепаратор весь висипався ось туди всередину. І ось там знизу було повно металу. Тож зараз я буду ось тут все всередині вимивати, магнітом водити, діставати метал, щоб передок ще трішки послужив. Плануємо його ремонтувати, але ремонтувати будемо, напевно, що вже його зимою. Тож ось такий магніт. Зараз його кидаю туди і буду діставати метал. А вся тяга поки що полежить. Почекає, поки ми зробимо передок. Все, привіз тато підшипника і сальника. Так, по порядку. Підшипник у нас ось такий, це, напевно, що розмір тридцять два триста сім. Ціна його триста шістдесят гривень. Виробник, якщо не помиляюся, Бельгія. Ось цей з кращих, там були китайські за вісімдесят гривень ось такий. Ми купили ось такий кращий, з кращих. Ось такий він назва. Так. Цей підшипник, він, він іде роликовий. Ось такий. Обойма. Так, стара обойма де? Так, десь стару обойму вже подів. А, ось. Ось це стара обойма, її звідси вибив. Будемо ставити нову. Бо, можливо, може бути, що якийсь не такий трошки конус і буде підшипник зношувати швидше. Так, далі ось такий от, ось такий сальник. Розмір його два і два на тридцять вісім п'ятдесят сім. Ось це його розмір. Кому треба, будете знати, який розмір. Так. Ось так я розклав це. Ось так має складатися Ось це от корпус. Ось цей хвостовик. Далі підшипник. Далі знову ще один підшипник. Шайба. Ось така з такими зубчиками. Далі ставиться сюди сальник. Він ось так всередину сюди вставляється. Далі покажу. Зажимається ось цими гаєчками. Ось тут. Вірніше, не так, вірніше ось так. Ось це от вставляється і зажимається ось цими гаєчками. Ось така послідовність збору. Так що зараз брат буде знімати, як я буду складати. І ви все далі побачите. Тож не перемикайтеся, дивіться далі. Ну що ж, дві роботи з найважчих я зробив. Застукав сюди підшипника. <clears throat> Перший раз таке, можна сказати, діло роблю, то було важко. Ну, хоча вже в кінці пішов він легенько. Так, і ще одна робота, ось запхати сюди сальника. Спочатку пхав його на сухо, а потім трішки намазав його, намастив маслом нігровим. І зайшов він все акуратненько зайшов туди. Так, далі що? Далі ми будемо зараз складати. Так, Рафаїл, іди сюди. Іди знімеш. Так, Рафаїл зараз познімає, і я вам покажу, як, як я складаю. Так, все, збираємо. Так, беремо ось цей вал, ставимо сюди. Далі перекидаємо. Ставимо ось цей маленький підшипник сюди. Він заходить досить таки легенько. Так, далі ставимо ось цю шайбочку. Не знаю, як вона правильно називається. Так, ставимо її на шліци. Далі у нас що? Далі у нас ось це треба буде запресувати сюди всередину. Застукати. І все. І зараз молоточком застукаємо, буде все ідеально. Все, застукав я. Акуратненько треба застукати, щоб цього корпусу не погнути. Далі вставляємо ось це. Так, вставляємо. Зайшло. Шайбочка. Закручуємо. Так, щось вже різьба, напевно, що десь трішки має якісь побити. Щось легко важкувато заходить. Одним словом, що? Одним словом, далі закручуємо, піджимаємо так, щоб воно не було шато і не було сильно, не був сильно пережатий підшипник. І все, і практично можна буде ставити. Ось те, що я кажу, Закрутили, подивилися, що шату нема, і все. Щоб сильно не прижимати, бо далі буде підшипник дуже швидко зношуватись. Так що все зараз закручую, штопорю і буду ставити. Так що вмикнуся, вже їх будемо вставляти на трактор. Все, встановив я сюди. Там є два болти трішки довші, якщо подивитися візуально, вони замітні. Так, зараз з цими довшими болтами зараз я їх центрую і запресую, оскільки там воно на резиночці, хто знає. Тут прокладки давати не треба. Зараз їх запресовую. Ось це, по ідеї, вже мають болти влазити. О, вже болти дістають. Ось так зараз закручуємо. Болти всі нажимляємо і зажимаємо. Так що, думаю, сьогодні вже завершимо, оскільки вже два дні з тим граюся, можна сказати. Так, краще, краще дожати тими двома, бо щось іде на перекос зразу. Так що зараз дожму. До речі, ось цю вже тягу я під'єднав. Подивився, вона мішати не буде, взяв її вже під'єднав, все зашплінтував, тож трактор майже готовий. Зараз ставимо корпус, далі під'єднуємо кардан і можна буде пробувати їхати. І ще один, друзі, не забудьте ось ці от бляшанки, які там стоять. А то я вже почав крутити, потім згадав, що мають стояти бляшанки. Так, покажи, як вони мають стояти. Вони вставляються ось так зверху, зверху і знизу. Ось ці дирочки якраз вони ідеально підходять під болти. Тож не забудьте їх встановити. Що я зараз трішки прижму і далі їх встановлю. Що ж, друзі, склав я все, під'єднав, все зажав ось. Болти всі зажаті, тут теж зажаті, тільки ось це один треба поміняти, оскільки в нього вже різьба з'їджена. Так що все, трактор практично зроблений. Тільки що залишилось на що? Залишилось у нас ось тут залити в нього масло. Зараз буду заливати. Вже сьогодні не буду його заводити. Вже завтра, як зранку, все залю. Зараз все залю, а вже зранку його заведемо і проїдемося, прокатаємося. Подивимося, що там до чого. До речі, скоро треба буде міняти підшипника ось цьому колесі, бо вже трішки має шат. А так по всьому, то що, тяги зажав, тяги зажав, поміняв, наконечники поміняв, верніше, а тяги під'єднав і все вже зажато. Там законторгаю, все на своїх місцях. Можна сказати, трактор вже готовий їхати в поле. Так, зайняло в мене це все діло два дні. <laughs> На відео все скоро йде. Ось тими тягами Знімав там, не міг розкрутити болти, потім не міг його вибити. Ось там то взагалі морока. <laughs> Отам, я не знаю, там продовбався години з три точно, як ну це я знімав там тягу. Оскільки не долізеш толком. Так що трішки в мене було заспокійливі такі роботи там. Помаленьку, не спіша все робив. Так що вже вмикнуся завтра, розкажу, що до чого, покажу, все заправлюся. Так що всім спокійної ночі, вмикнуся завтра зранку. Що ж, друзі, всім ще раз привіт. У нас вже другий день. Так, сьогодні зранку що? Сьогодні зранку я ось що зробив. Встановив я поворотники. Зараз включу масу. До речі, встановив я ось таку масу, придбали. Бо там та щось у нас загоріло. І щось воно не вмикалося. Десь контакти загоріли. Купили ми ось таку масу. Ось така вона. Метеликова, чи як називається, точно не знаю. Вартує вона чотириста двадцять гривень, ось така маса. Вмикається ось так. Раз, і все, і вмикнулося. Все світиться. Ось такі. Ось таку зробив ручку, звичайно. Тимчасово, але нічого нема вічного, ніж тимчасове. Так, ідемо покажу вам, що у нас робиться тут впереді. Ось такі габарити вмикаються. Денні ходові вогні називаються вони. Звичайно, не знаю, чи вони хватить, хват, чи хватить їх на денні ходові вогні, але так називаються. Так, зараз вмикаємо поворотник. Лівий. І ось дивіться, яка красота. Все біжить. Все одно як на якомусь джондірі. <laughs> Так, вмикаємо правий. І правий теж є. Ось, вночі, звичайно, вони більш яркіші, але і вдень теж непогані. Так, до речі, ще встановив я ось таку, ось такий проблисковий маячок. Ось такий він. Теж його здалека досить видно. Стоїть там лампочка, якщо не помиляюсь, на шістдесят ват. Чи шістдесят п'ять, точно не пам'ятаю, десь в тих межах стоїть там така лампочка. Принцип роботи ось такий. Лампочка і крутиться така бляшанка.
Так що все ось зробив я ще таке. Так, що в нас по тягах? По тягах все ідеально вивертається. І ця, і ця сторона вивертаються. Ніде нічого нема такого, до чого можна було придертися. Так, все закріпив. Ось тут теж все під'єднано. Отут зранку ще від'єднував, оскільки воно там було розкручене, то його з'єднував. Залив я десь більше ніж два літри сюди масла нігролу. І все, і будемо скоро виїжджати в поле. Так що все, трактор готовий в поле. Все, друзі, трактор я зремонтував, все склав. Тато ремонтом задоволений. Надіюся, що і в роботі підводити не буде. Тож, сьогодні навіть, до речі, як вам показав, встиг я поставити вмикач поворотників. На це буде окреме відео, оскільки це вже досить таки довге вийшло. Це буде окреме відео, як я під'єднував поворотники, проблисковий маячок. Одним словом, про це все вийде ще окреме відео. А всім, хто додивився це відео до кінця, я щиро вдячний, хто не перемикався, хто ще не втиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Вам не важко, мені буде приємно. Тож всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.